Ти знаєш, я краще футбол граю. Та не чуди, я краще. Я тебе в будь-якому спорті переможу. А я. Так, хлопці, стоп. Щоб вирішити, хто з вас дійсно кращий, У мене є пропозиція боулінг, а переможець отримає піцу. Ну давай. Ходи. А, не, пауза. Е, дереві В Футболі не виходить, тут не виходить. <реку> На твою думку, хто сьогодні переможе? Ясно, що я з ніякі. Андрій, хто сьогодні переможе на твою думку? На полі я. А тут які шанси його з'явилися. І ось результати. Переможець Дмитро Деревецький. Ти отримуєш піцу від розважального центру Папашон. Дякую. Але ж А коло мого столу? Осі, які ми бажали спой дому то тому наливай, не, то не б'є. Тому не давайте. Дуже нам. Наступний раз дориван. Вже треба міняти вид спорту. А що ще ви би хотіли, щоб спробували футболісти? Ваші варіанти пишіть в коментарях.